Я впевнений, що ви бачили, як коні жують траву. Але що насправді в їхньому меню? Ось десять цікавих речей, яких ви не знали про те, що їдять коні. Коні – травоїдні тварини, трава і сіно – їхня основна їжа. Вони з'їдають від десяти до п'ятнадцяти кілограмів сіна на день. Уявіть собі сіно як гігантський салат, надзвичайно важливий для їхніх животиків. Коні люблять ласощі, такі як морква, яблука, буряк, навіть кавун, але забагато цукру не можна. Вони їдять повільно і часто, до шістнадцяти годин на день. Цікавий факт – коні не можуть блювати, тому правильне годування для них надзвичайно важливе. Жодного молока, тільки вода і багато. Дієта кожного коня унікальна. Пам'ятайте, маленькі порції, ніякого хліба чи людської їжі. Здорова їжа означає щасливих, сильних коней.